Добрий день. Хто такі?
Представся, Долинське, представник Долинських електромереж.
Ага. Добрий день. О, і ви є, да? А як люди вас викликають, то вас немає, да?
Я завжди є.
Ага, хорошо. Документи.
Добрый день.
Документи показуйте. Рішення суду, давайте.
Ні, то ми вже їх
Ви мене не чуєте?
Покладали тут, голову открутить.
А, да?
А?
Хорошо. Хорошо, хорошо. Рішення суду давайте.
Для чого?
Як для чого?
Вы хозяйка этой квартиры?
Да, я хазяйка.
Фамилия, имя, отчество ваше.
Немає фамілії отчества. Родова община роду Габрилян. Є ще вопросы?
Ну, я задал вопрос. Вы не хотите на него ответить?
Ну, я ответила.
Да?
Жінка Тетяна.
А?
Жінка Тетяна.
Іван, змотався?
Да, смотри.
Документи давайте, щоб на баланс передавалося це майно.
Нормально?
Что такие? Да, нормально. Вы почему не платите за сміття?
Щоб не загнули поняв, загне його, блін, і
За що? За що не платю? За що не платю?
Не понял.
цей.
За що не платю?
За сміття, вот, и за управление.
Ага. А у мене договор є з вами?
У вас общий договор.
Підключіться, Олексій, будь
Який общий
Вы же
ласка,
договор?
интернет смотрите?
А зачем мені інтернет? Я на землі знаходжуся, а не в цифровому.
Нет? Вот. Ну тогда у вас просьба как к РЭСу, так и к нам. Придите к нам.
В РЕСа ось тут платіжка є.
Есть?
Оплачено, конечно.
Хорошо, вы РЭС оплатили.
Дивіться, будь ласка, ви решту ніякі платіжки ви не робили, ви сплачували, можливо, постачальнику, ідіть з ним, будь ласка,
Не оплатили наши послуги.
Що значить можливо?
розбирайтесь.
У мене є платіжка.
Нам надав постачальник заявочку на відключення.
А я вам ще аудіо ввімкну, де я телефонувала, і сьогодні нема планових відключень за такою адресою.
Виталий, собирай.
Що ви скажете на це?
Відповідно, планових нема відключень, але є відключення по заявці
Що? Що?
А, подожди.
постачальника. І все.
Да.
Ви участковий? Як ви себе позиціонуєте, да?
Планових нема, будь ласка.
Фіксуйте злочин. Злочин фіксуйте, вам говорю.
Який? Так, тут було самовільне підключення, злочин ми це зафіксували, так.
Серйозно? А хто самовільно відключав нас? Без рішення суду, без підтверджуючих документів.
Дивіться, рішення суду для проведення відключення не потрібно, ми діємо відповідно до правил роздрібного ринку, які затверджені відповідно до закону України про ринок електричної.
Давайте, давайте. Так. Якого роздрібного ринку? Статті називайте мені.
Вибачте, якщо ви так хочете іменно статті, будь ласка, зверніться офіційно, я вам надам.
Звичайно, хочу, тому що ось у мене папка ваших переписок. Жодної відповіді ви мені не надали. Ви не власники цього ресурсу. Це мій ресурс.
Дивіться, коментувати вам правила по пунктам я не буду. Будь ласка, набирайте їх.
Мені не потрібні правила, я власник цього ресурсу, я вам говорю.
Якого ресурсу?
Оцього, да вам не давали на баланс, не передавали з вами електромережі. Ви тільки розподільча компанія. От і розподіляйте, в чому проблема?
Дивіться, дані мережі не знаходяться в вашій приватній квартирі, тобто вони йдуть, це
Виталий, все, собирай.
Ваше посвідчення.
загальні мережі внутрішньобудинкові.
У меня рабочее посвідчення, зачем оно вам?
О, я зафіксую, хто буде відповідальний за це безпреділ.
Беспредел? Это наше хозяйство.
Звісно, це відключення. Яке ваше хазяйство?
Нет, ну
Документи покажіть.
Дивіться, вскривають щиток, ми зараз його заваримо, щоб
відключить.
Давайте.
туди ніхто не вліз і не створив небезпеку. І вам, і сусідам.
Серйозно? А місяць назад, коли тут було возгорання, чого ви не приїхали полагодити?
І все.
А ну скажіть мені.
Дивіться, якщо у вас є офіційне звернення, офіційного звернення не було.
І ви чого не приїхали, участковий? Чого ви не приїхали, коли було возгорання?
У мене є відео.
В чому проблема? І нам що сказали? Визивайте приватну електрику, устраняйте проблему?
Ви викликали вже на 102 телефон був, вам відповідь буде надана або вже надана.
Яка відповідь? Ви футболите людей.
По
Ви жодного разу не приїхали на виклик.
вашим зверненням з приводу відключення електроенергії.
Вони рішення суду вам надали, відключення тільки за рішенням суду можуть бути.
Ви звертались на 102 по даних зверненнях, є відповідь.
Відповідно, це яких документів ви говорите?
Тут даже, девушка, вы меня извините, пожалуйста, меня зовут Игорь Иванович, мы будем говорить.
Давай. Хорошо, да.
Вот даже сейчас, в данный момент мы зафиксировали факт, что вы лично сорвали пломбу, которая был.
Угу. Давай. А то мій лічильник, хто ставить туди пломбу?
Я не спорю, но вы этот лічильник передали на баланс, не передавали.
Хто ставить туди пломбу? Я не передавала, хай покажуть документи. Ну хай покажуть документи.
Но у вас же договор с РЭСом есть?
Ви ж казали, що принесете документи вчора.
Немає, там погашено родовою печаткою.
Нет, подождите, как вы оплачивали? Вы говорите, вы сейчас при всех сказали, что вы оплатили.
Я розподіл... Звісно, я вам зараз покажу платіжку.
На основании чего вы платили?
Факт розподілення, я ж так і вказала.
Ну, все, хлопці, пошли.
Так, это уже тут разговор.
Чого вони повернули? А чого вони хочуть подивитися документи?
Я...
Чого?
Будь ласка, приходьте на Чумацький шлях 30, договірні
Нікуди я приходить. Ми оце все, я вам офіційно...
Все.
відносини, які ви підписували, я вам покажу, без
Нет, не на машину, на первый подъезд.
Покажіть, покажіть мені.
питань. І там є акт розмежування. Ну так прийдіть, я тут зараз не зобов'язаний вам показувати.
Я не буду, ви приїхали, повинні приїхати з документами. І я вам офіційно повідомляю.
Я з документами посвідчення своєї особи там.
Я вам офіційно повідомляю, до вечора оце все буде розроблено. Я маю на це право, це мій ресурс, понятно?
Це ваше право, будь ласка.
А ви всі пірати, тому що ви порушите волю людей.
Я вам не забороняю.
Ви пірати, продались за 30 серебряків, чорти продажні.
Ми діємо відповідно до законодавства.